Чи ти знаєш, хто такий стоматолог і що він робить? А ти була в нього на прийомі?
Лікує. Да, конечно.
А що тобі робили?
Зуби лікували.
Зуби лікували, пломбу ставили, а ще що, щось робили?
Пломбу. Да. Та вроді ні. Ну, а, зуби ще виривали.
А чистили зуби? А, і виривали. Зубна фея прилітала до тебе?
Да.
Ти на щось збираєш гроші?
Ні.
Ні, не збираєш. Просто, просто зубна фея прилітала. Чому ні? Добре, скажи, будь ласка, ти знаєш, скільки разів треба чистити зуби в день?
Е, е, зранку і ввечері.
Так, правильно. Гарна відповідь. Ти чистиш? Ну, по чесноку.
Ну,
Ні.
ввечері.
Ввечері чистиш. Сама така відповідь за сьогодні правдива. Добре. А ти взагалі е, боялася на прийомі у лікаря-стоматолога чи ні? Чи ти була дуже боялася?
Ну, да.
І що ти робила для того, щоб себе від- заспокоїти трошки?
Не знаю. У мене в стоматології вмикали мультик, я їх дивилася.
Не знаю. О, тебе трошки це заспокоювало, так? Добре. А що ти можеш сказати для діток, які бояться лікувати зуби?
Не бійтесь.
Все. Дякую. <laughs> Дуже дякую тобі за відповіді на запитання. Це е, я тобі дарую льодяники, поділися зі своєю сестричкою. Вони без цукру і корисні.
Добре, дякую.
Дуже дякую тобі за відповіді.
Я мокра вбираюся.
Нічого страшного.